Що це за безлад? Але чомусь донька її боїться. Щечка. Я в тканинах взагалі ноль. Всім привіт! Сьогодні влог про те, що ж подарували. Хвилиночку. Чого так голосно? Що ж подарували друзі, родичі, близькі моїй доньці на один рік. І почнемо ми, мабуть, з цієї машинки. Її можна возити, Емілі можна катати на ній. Окрім цього, тут є величезна кількість кнопочок. Повертається руль. Коротше, Емілі в захваті. Ти бачиш? Далі. Подарували дуже багато речей, насправді. Це ось такий набір рожевий. Він просто неймовірної якості. Дуже шкода, що камера не передає цього, і ще й утеплений. Якраз на весну він буде на неї супер. Далі, ось така неймовірна сукня, до неї ще йдуть рожеві колготки. Я просто одягала вже на день народження. Ти пам'ятаєш? Так, потім ще один костюм. Ось така фіолетова кофтинка, і до неї ще ось такі сині штани. Далі сукня, ще одна, просто неймовірна, з таким гольфиком. І, здається, це вельвет. Я в тканинах взагалі ноль. Потім ще одна сукня, ось така простенька, але на весну прям клас. Далі це ось така пірамідка. Вона ще як брязкальце, бо там багато маленьких шариків всередині, м'ячиків всередині, і моя донька від неї просто в захваті. Вона складає її постійно, і в неї інтерес до неї не закінчується. Далі це ось такий будиночок. Тут можна рахувати, тут є цифри, є букви, буква десь загубилася, також є форми, які також треба складати. Ось такі трикутнички об'ємні, там зображені фрукти. Наприклад, якщо тут ти обертаєш і отримуєш фрукт, то на всіх інших потрібно також обрати фрукт. Тобто це для розвитку Далі це корзинка з фруктами та овочами. Можливо, це на трохи старший вік, але моя донька в захваті від цієї корзинки. Вона грається постійно, їй вона подобається. І ще фішка тут в тому, що ці фрукти, їх можна розділити. Також їх тут прям велика кількість. І ще в наборі йде ось така дощечка. І ножик. Якось так це працює. Далі ще ось така дошка для малювання. Я думаю, що багато в кого вона була. Це ми малюємо, а потім стираємо. І ще забула про юлу. В кого в дитинстві вона була, признавайтесь. У мене, наприклад, не було чомусь. Ось така юла. Її можна увімкнути. І ось так. Але чомусь донька її боїться. От і все. На цьому, в принципі, все. Я писала вішліст подарунків, але в основному всі дарували гроші. Бо в мене там у вішлісті була і вежа Монтессорі, і вігвам, і багато всього, але в основному всі дарували гроші. Але гроші це теж добре, так? Кажи пока-пока. Пока-пока. <laughs> Ну все.